Дидактична гра «Хто де живе?». Де живе їжачок? В лісі чи на фермі? Так, в лісі. Молодці, малятка. Де живе поросятко? В лісі чи на фермі? Так, поросятко живе на фермі. Де живе ведмідь? В лісі чи на фермі? Так, ведмедик живе в лісі. Де живе кошенятко? В лісі чи на фермі? Так, кошеня живе на фермі. Де живе кабан? В лісі чи на фермі? Так, кабан іклан живе в лісі. Де живе цуценятко? В лісі чи на фермі? Так, цуценятко живе на фермі. Де живе білочка? В лісі чи на фермі? Білочка живе у лісі. Де живе лисичка? В лісі чи на фермі? Лисичка живе у лісі. Де живе вівця? В лісі чи на фермі? Вівця живе на фермі. Де живе вовк? В лісі чи на фермі? Вовк живе у лісі. Де живе кінь? В лісі чи на фермі? Кінь живе на фермі. Де живе коза? В лісі чи на фермі? Коза живе на фермі. Де живе заєць? В лісі чи на фермі? Зайчик живе в лісі. Де живе корова? В лісі чи на фермі? Корова живе на фермі. Де живе олень? В лісі чи на фермі? Олень живе в лісі. Де живе віслючок? В лісі чи на фермі? Віслючок живе на фермі. Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Чекаємо на вас до нових зустрічей!